Вітаю! Сьогодні двадцять друге вересня двадцять п'ятого року. Ось це я так здалеку стою, показую троянду Розаріум Ютерсен. Трояндочка дуже гарна, рясна, довго квітне. Перша хвиля в неї взагалі навіть листя не видно, запашна. Пишуть, що вона пахне яблуками. Ну, може, і яблуками, не знаю. Ну, такий приємний, гарний аромат від неї лунає. Троянда зимостійка. Її ведуть як плетисту, як шраби, як ґрунтопокривну по-різному. Ну, на першу хвилю вона у мене така більш ґрунтопокривна, то що я її коротко обрізаю. Ну, а на другу хвилю, ну це вже, мабуть, друга перейшла в третю хвилю у неї. Якось так. Без е, квітів вона, ну, недовго буває. Між першою і другою хвилею перерив, перерва невелика. І ось з початком серпня вона знову квітне. Ось така гарна ця троянда і абсолютно здорова.